Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Перед початком цього відео хочу одразу вибачитися за свій голос, адже зараз я трошки прихворіла і, як ви можете почути, моє горло <clears throat> не в найкращому стані. Якщо що... <clears throat> Якщо що, я потім за кадром озвучу. Для карамелі нам знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, сто шістдесят грамів сливок тридцять три відсотки і сто грамів вершкового масла, нарізаного кубиками. Перед тим, як всипати в сотейник цукор, треба його нагріти. Я вмикаю середній вогонь і трошки зачекаємо. Сотейник трошки нагрівся, тепер туди можна всипати цукор. На перших етапах плавлення краще цукор не чіпати, щоб він потім не пішов комочками. І також ви можете помітити, у мене другий сотейник тут за головним. Його треба вмикнути на маленький вогонь і залити сливками. Їх треба підігріти, але не кип'ятити. Карамель на дні вже почала бути карамельною, тому сміло можна усе перемішати. І тепер, коли майже готово, треба дуже швиденько так помішувати, щоб вона не згоріла. Можна трошки зменшити навіть вогонь. Після цього повертаємо карамель на плиту, щоб вона стала однорідною. Коли карамель стала ось такої консистенції, можна виключати плиту і переливати в чашу. Переливаю я карамель в чашу для погружного блендера і роблю я це через сито, щоб комочки не попали в вже готовий продукт. Тепер наповнюємо чашу дуже холодною водою, щоб швидко остигла наша карамель. Ставимо нашу карамель в миску. Цей спосіб охолодження називається холодна баня, який доволі гарно працює. Під час охолодження карамель краще помішувати, тоді вона ще швидше стане прохолоднішою. І тепер ми з вами переходимо до останнього етапу приготування карамелі – це блендер і вершкове масло. Спочатку беремо десь треть вершкового масла, кидаємо його в охолоджену карамель, десь п'ятдесят градусів по Цельсію, і окунаємо в блендер. Після того, як треть масла перемішалася, додаємо останні дві треті і знову перемішуємо.
Ну і останній етап – це накрити нашу карамель харчовою плівкою. Адже до збірки торта ще є час, і ми не зробили з вами ще аж дві деталі до цього моменту, тому карамель може завітритися і треба її накрити. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. На цьому це відео закінчується. Скоро чекайте від мене ще нових і крутих рецептів. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!